Христос народився. Мене звати Іра. Я вже давала багато свідчення про оздоровлення в нашій сім'ї, наших рідних, близьких, знайомих і моє оздоровлення. І ще хочу дати свідчення за свого знайомого одного. Він дуже часто випивав. Жалілася мені завжди його дружина. Каже, що мій чоловік, каже, в них двоє діточок. І каже, він ні дітей не бавить, приходить з роботи, зразу собі прийде там, вип'є 100 грам, поїсть і все, дивиться телевізор. Неділя починається в нього з того, що він встає, їсть, п'є, 100 грам запиває пивом, і отак в нього проходить день. Вона ходить зараз вагітна з третьою дитиною і дуже тяжко носить, її аж, ну, підшивали, ну, дуже тяжко носить дитинку. І їй ні нервуватися не можна, ні перевтомлюватися. І вона отакое говорить зі мною, жаліється мені. А я кажу, я це все, правда, вислухала, прийшла на службу Божу і писала за здоров'я, і думаю, напишу за навернення цього чоловіка. Проходить пару днів, попадає ця жінка в лікарню, тому що, ну, на збереження, і лишається цей чоловік сам вдома з двома діточками. І десь він забув був купити молоко. Отець Олег вже, ну, чесно, то навіть не було тижня часу, як я написала це. Отець Олег молився за нього, і я молилася. Мій чоловік купив молоко і привіз йому додому. І каже, там в хаті поприбирано, діти нагодовані, машинка стирає, їсти вариться, каже, ну все ідеально, ну це все добре, не п'є взагалі. А ще головне, що він на роботі дуже хвалився, от я, чоловік, що, а як ти свята проводиш, я собі от вип'ю і мені добре. От це його завжди такі слова були. І тут вже вернулася його дружина з лікарні, я тако з нею говорю, час від часу питаю, як твій чоловік? Вона каже: «Іра, я не впізнаю свого чоловіка, їсти варить, неділя приходить, я цілий день лежу ноги догори, бо так лікарі сказали». Вона каже, їм взагалі сказали лежати в лікарні, ну не може, двоє діточок, одному 6 років, другому півтора рочка. І зараз третім вагітна. Вона каже: «Ну я не можу лежати в лікарні». Каже, зранку встає, їсти наварить, ми поїмо, каже, ти йди лягай, я посуду помию. Не п'є взагалі. Вже навіть на роботі тако говорить, то вже каже чоловік, що він каже, може б я пішов до сповіді. Це чудо таке, що я вам просто передати не можу. Ця жінка з ним вже живе, ну, напевно, 6 років. Це я більше як впевнена, що це все 6 років тривало. І це за пару днів ми були в гостях, там жінка попросила щось зажарити, цибульки чи що до картоплі. Він тільки прийшов з роботи, він роздівся, помив руки, чистить цибулю. І жарить цибулю, і каже: «Іра, ти подивись, що зі мною жінка зробила, то я такого би в житті, каже, не робив». Це взагалі дітей бавить, ну, дякувати Господу Богу, в них все налагодилося. Дякую отцю Олегу за його молитви і за такі чудесні зцілення. Це просто чудеса творяться, чесне слово. Дякую Господу Богу. Слава